Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу представити кашемірові штани, модель палаццо, які є у продажі в нашому магазині. Дивіться, ось на мені ось ці штани, трикотаж і кашемірове, кашемірова ниточка, дуже тепленькі, це зимові штанішки на зиму. Так, дивіться, ось така моделька, тут карманчики. Поясочок, ось е, трьохшарова така резиночка і шнурочок. Шнурочок можна зав'язувати. Ззаду карманчиків немає. Сюди далі вони йдуть, от широка штанка, вона така пряма. Пряма штанка, скільки вона тут має, стільки вона внизу. У мене зріст сто шістдесят чотири, вони на мене довговаті. У мене всі штани треба підрізати. Ось внизу, ось так ось вам покажу, як вони йдуть. Бачите, ось така штанка. Зараз модна така моделька. Штанішки такі, як вам сказати, як от колишнє пальто було суконне, тільки це тоненька така тканинка. Дуже приємна на дотик і гарна, багата тканина. Коштують такі штани дев'ятсот п'ятдесят гривень. Маємо такі розміри. п'ятдесятий розмір. Зробила я реальні заміри. Ось це п'ятдесятий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят два сантиметри в цих штанішках. Далі маємо також ще один п'ятдесятий розмір, також п'ятдесят два сантиметри на півокружність стегон. Далі є у нас п'ятдесят другий розмір, п'ятдесятий розмір ще один, тут теж п'ятдесят два сантиметри. По стегнах, по стегнах міряю ось так ось, де стегна, ось тут ось міряю штанішки, п'ятдесят два сантиметри. Далі вже йде у нас п'ятдесят другий розмір, тут напівокружність стегон п'ятдесят чотири сантиметри. І ще маємо п'ятдесят другий розмір. Ось це на мені ще є п'ятдесят другий розмір, тут напівокружність стегон п'ятдесят чотири сантиметри. Далі є у нас п'ятдесят четвертий розмір, тут напівокружність стегон п'ятдесят шість сантиметрів. Так, далі є у нас п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят шість сантиметрів. Ось це, що в кожному розмірі однакі виміри, це говорить про високу якість швачок, що вони гарні мають лекала і якісно шиють, тому що є по-різному, тому я кожну розказую. Ось це п'ятдесят шостий розмір, тут напівокружність стегон шістдесят сантиметрів.
Далі п'ятдесят шостий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят дев'ять сантиметрів, чуть-чуть менше на один сантиметр. І ще одні штанішки п'ятдесят шостого розміру, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. Бачите, штанка йде рівна, не розширена, не завужена, рівна штанка йде. Ця тканина трошечки тягнеться, ось це шістдесятий розмір, ось так ось трошечки вона розтягується, тому вона має плотненько сідати на тіло. В кого, наприклад, там на шістдесят, на шістдесят, то тут сто двадцять об'єм, в кого сто двадцять п'ять — сто двадцять шість сантиметрів, може впевнено брати ці штанішки, вони будуть гарно лежати. Е, так, ціну я сказала дев'ятсот п'ятдесят гривень. Зимові штанішки дуже хороші і тепленькі. Замовляйте їх за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на рахунок ФОП або е, оплата при отриманні товару, тобто ну, на, на почті. Гарного вам дня, до побачення!